Випив, заснув, прокинувся – ДТП. У Чорноморську судять майора поліції, який за версією правоохоронців скоїв аварію у нетверезому стані. Обійшлось без постраждалих. Автівка в'їхала в бордюр. Сам поліцейський свою провину заперечує та каже, що не був за кермом, а просто заснув на задньому сидінні після пляшки випитої бренді-коли. За його словами, у ДТП нібито потрапив його товариш, який теж був на підпитку.
Що мене, що я, ну, почало мене як, ну, на сон брати, тому що перед цим в мене дитина 10 років, вона цілу ніч.
До нього поліцейський начебто приїхав поговорити про ремонт авто.
Пішли, взяли, там є біля нас магазин, пішли, взяли в магазині, він собі взяв чи коньяк, чи горілки, я так не пам'ятаю, а я собі взяв бутилочку бренді, ну, банку бренді коли. І ми сіли на заднє сидіння мого автомобіля. Я був не на службі не був.
Ви не були на службі. З приводу чого ви не були на службі?
Ні, ні, ні. А в мене все робота сутки, я роблю на сутках. Сутки роблю, двоє вдома.
Дякую, будь ласка, продовжуйте.
І як його? Через 10-15 хвилин я, ну, поняв, що почало мене як, ну, на сон брати, тому що перед цим в мене дитина 10 років, вона цілу ніч, в неї жар боліла. Я, ну, почти, десь почти до ранку там сидів біля неї, ну, лікував. Потім через деякий час, як його, відкриваю очі, просипаюся, будто як від якогось удара.
Чоловік, який каже, що за кермом був саме він, втік з місця подій, бо злякався. Крім того, він заявив, що дозвіл на керування йому власник машини не давав. Тож тепер йому можуть інкримінувати викрадення транспортного засобу.
За сигаретами хотел поехать домой. Деньги были всего лишь на маршрутку. Запустил машину и поехал. Один заборчик зацепил, потом выехал дальше на Гайдара, ну сейчас она спортивная. И не справился с управлением чуть-чуть. Нога соскочила со сцепления. И заехал в бордюр. Испугался, выскочил из машины и убежал. Не убежал, ушел просто, исчез.
На засіданні допитали свідків. Вони підтверджують версію обвинуваченого. Втім, у поліції в цю історію не вірять. Крім того, перед засіданням йому повідомили про звільнення. На наступному засіданні копів, які затримували підозрюваного, мають допитати.
Позиція керівництва Національної поліції та Головного управління щодо таких фактів – це звільнення зі служби в поліції. І неважливо, чи ти молодий лейтенант, який тільки розпочав свій шлях правоохоронця, чи вже наддосвідченіший полковник із 30 роками вислуги за спиною.